Привіт! Сьогодні дивимось на дуже недорогий пристрій від Samsung. Пристрій, тому що це чи то смартфон, чи то планшет, бо він більше, ніж великі смартфони, але менше, ніж маленькі планшети. Але все ж таки приставка Tab в назві свідчить про те, що Samsung вважає це планшетом. Тож це доступний Samsung Galaxy Tab A9. Він дійсно недорогий, і сьогодні ми розберемось, чи варто його купувати, який саме купувати, тому що версії дуже відрізняються, і кому він підійде. Принаймні спробуємо розібратися. Тож почнемо з версій і цін на них. Є звичайна версія на 64 ГБ, вона базова і коштує 5849 гривень. Це офіційний цінник. LTE коштує дорожче, причому суттєво 7400 гривень, теж версії на 64 ГБ. Тепер важливо, в версії на 64 ГБ у нас 4 ГБ оперативної пам'яті. Це більше, ніж раніше, але все одно не те, щоб дуже багато. А от в іншій версії на 128 ГБ вбудованого накопичувача вже 8 ГБ оперативної пам'яті. Зазвичай з таким недорогим пристроєм я б вам радив би брати базову версію, тому що, як я і очікував, в слоті для сім-карти, так, у мене вона тут є, є ще і слот для карти пам'яті. І ви можете її поставити туди до терабайт. Але саме різниця в 4 ГБ чи аж в 2 рази в оперативній пам'яті каже мені про те, що краще все ж таки взяти версію подорожче. Наскільки ж вона дорожча? Версія без LTE на 128 ГБ коштує 6949 гривень, а з LTE 8449. Різниця між базовою і топовою версіями майже в половину базової версії. Звучить нібито багато, але насправді трохи більше, ніж 2,5 тисячі гривень. Тому якщо брати цей планшет надовго, я брав би собі хоча б версію просто на 128 ГБ. В цьому відео я не буду міркувати над тим, чи потрібні планшети. Якщо вони випускаються, значить комусь потрібні. Хоча трохи про це розповів в минулому огляді планшету, це був Samsung Galaxy Tab S9 FE, можете подивитись, там не тільки огляд планшету. Тут безпосередньо про сам гаджет. Як не дивно, це дійсно може бути і смартфоном, і планшетом. Власне, як і раніше, тому що це не перша модель в цій лінійці. Раніше був Tab A7, правда, називався в такому розмірі Lite, а тут тепер просто називається A9, а от більша версія називається A9 Plus. Мені здається, такий неймінг більш зрозумілий, тому що немає якогось психологічного спрощення. Ну, типу, ти береш light-версію. Ні, ти береш меншу версію. Хоча в чомусь A9 Plus суттєво краще, ніж цей. Але мені маленька версія була цікавішою. Тож буду ділитися з вами плюсами і недоліками цього пристрою. Перше, що мені реально сподобалось, це якість корпусу. Він зроблений з металу. Тут у нас є деякі пластикові елементи, але в цілому це металевий корпус. І він відчувається дуже надійним, навіть не дивлячись на розміри, Ніякого ходу суттєвого тут нема. Ну, тобто, скоріш за все, ви його не роздавите, навіть якщо випадково на нього сядете. Також мені сподобався сам по собі форм-фактор. Як я вже сказав, він більше, ніж будь-який смартфон, але менше, ніж більшість планшетів. Діагональ дисплею тут 8,7 дюймів. І при співвідношенні сторін 5 до 3 його прямо легко тримати в одній руці. Да й маса не дуже велика, 332 грами. Таким чином, його доволі легко носити з собою будь-де, щоб подивитись відео, щоб почитати щось, ну і, можливо, для навігації. Так, саме для цих цілей я його в основному використовував. Я його бачу як пристрій для споживання контенту. І зовсім не бачу як ігровий пристрій. На ньому можна пограти, але про це давайте трохи пізніше. Давно я не робив такого, щоб розповідати про те, що розташовано на сторонах пристрою. Якось пройшли ми ці часи, але тут розповім, бо насправді це ще одна річ, яка мені сподобалась. Тут два динаміки. У нас є стереозвук. Так, він не преміальний, але доволі гучний, і дивитись відео на YouTube прям приємно з цього пристрою. Треба все ж таки розуміти, для чого цей планшет необхідний. Ми от вдома немало готуємо і найчастіше дивимося якісь рецепти прямо зі смартфону. А тут же це робити, ну, як мінімум, зручніше. Більш за те, можна дивитись в одному відео рецепт, в іншому вивести собі нотатку, наприклад, з грамовками всього. Бо тут у нас One UI на базі Android 13, і ви це можете зробити. І звісно ж, це буде зробити приємніше, ніж на будь-якому, навіть великому смартфоні. А саме тому мені здається, що на чомусь то й можна було зекономити, але Samsung не зекономив на динаміках, і це правильне рішення. А, наприклад, зекономити можна було на департаменті відцентровки елементів при їх розташуванні. І тут, в принципі, все як ми звикли. Також є 3,5 мм джек, він розташований майже в самому низу, якщо отак дивитись на планшет. Мені хотілося б, щоб воно було по центру, тому що давайте трохи все ж таки оцього занудства мого, дірочка мікрофону по центру, решітка динаміка по центру, Type-C нижче, а 3,5 мм прям зовсім низько. До речі, версія USB-C тут 2.0. Це означає, що нічого надшвидкого ви тут не побачите. Тобто скидати сюди відео чи відео з нього не доведеться. Але з нього відео не те, щоб дуже важкі будуть, тому що камера тут всього одна на 8 мегапікселів, і для фото документів вона ще куди не йшла, тому що тут є автофокус. Але навіть спалаху немає. Проте відео пише максимум в 1080p, 30 кадрів на секунду, ну, ви зрозуміли. На цьому, до речі, я вважаю, дійсно можна було зекономити. Я навіть в дуже дорогих планшетах не розумію, нафіга круті камери. Ну, вони ж реально тільки для скану документів. Фронталка ж тут на 2.
Так, 2 мегапікселі. <laughs> Ну, для відеодзвінків, напевно, вистачить. Як я сказав, A9 Plus відрізняється, і там динаміки аж 4. Мені здається, що для бюджетних планшетів це прямо непогано. Ну, ладно, тепер давайте перейдемо до дисплею. І скажу вам чесно, коли от зараз на нього так дивлюсь, то навіть не хочеться зачитувати все, що я там зараз понаписував. Але факти є фактами. У нас є циферки, тож давайте спочатку про головне. Дисплей у нас тут PLS, 8,8 дюймів, роздільна здатність 1340 на 800 точок. А це, на секундочку, 179 пікселів на дюйм. І так, я розумію, що планшет ви не тримаєте як смартфон отак, хоча смартфон так не треба тримати. Ви його тримаєте трохи далі, і скажу вам чесно, пікселі видні з будь-якої відстані. Тобто ви їх будете прямо бачити. Чи це дратує? Ні, я сказав, що це планшет для споживання контенту. Я розумію, що, скоріш за все, хтось його придбає для того, щоб читати, і навіть читати на ньому зручніше, ніж на смартфоні з крутим дисплеєм, тому що тут екран попросту більше. І якщо шрифт зробити теж трошечки більше, то ніяких проблем тут не буде. Єдине, при браузингу у вас текст, скоріше за все, на веб-сторінках буде маленьким, ну і там шрифти дійсно будуть дуже піксельними. Частота розгортки 60 Гц. PLS – це підтип TFT-матриці, це не IPS. І картинка по кольорам трохи викривляється при нахилах. Але знову ж таки, це плата за доступність планшету. Нічого критичного насправді я не помітив. Просто в OLED та IPS матрицях таких викривлень немає. Ну от почав я про це говорити, дивлячись на екран, і можу сказати, що він краще, ніж я собі уявляв. Звісно, недоліки тут будуть, до них просто треба бути готовими. Але от зараз, наприклад, у мене шпалера більш-менш однотонна, і я не бачу ніяких пересвітів. Картинка в цілому доволі якісна, що вже дивує. Звісно, якщо ви подивитесь в темряві на повністю чорний екран, то ви побачите зони підсвітки. Теж не критично, нічого такого китайського тут нема, тобто воно зроблено якісно, але пам'ятаємо, це навіть не IPS. Втім, для перегляду відео планшет підходить гарно і якості картинки вистачає. Тепер про потужність. Всередині у нас доволі відомий MediaTek Helio G99. Це гарний процесор, він десь на рівні Snapdragon 695, який, до речі, встановлений в більшій версії A9. Проте очікувати надшвидкої роботи не треба. Планшет, як би так сказати, доволі нерозторопний. І це не глюки, не зависання, а саме не дуже висока швидкість роботи. Ви це відчуєте, якщо у вас на руках також є якийсь смартфон, навіть тієї ж самої А-серії від Samsung. Проте, коли я прогнав Geekbench, до речі, я жодного разу в житті не бачив, щоб Geekbench так довго проганявся, хвилин 10, напевно, пішло. Але цифри доволі гарні, і ми бачимо приріст порівняно з A7 Lite попереднім поколінням приблизно в 2 рази. І дійсно, там я пам'ятаю, що головною фішкою того планшету була саме ціна.
Він працював ну прям реально повільно, і про це я тоді казав. Зараз тут нема відчуття, що він ну прям гальмівний. Ні, він працює нормально, особливо в стандартних застосунках, особливо якщо ви просто дивитесь відео, він не зависає, One UI працює стабільно. Але от нема такого відчуття легкості, коли ти зі смартфоном сучасним, то все прям літає. Тут якось такого немає, проте і нічого критичного теж немає. Але для ігор я б цей планшет не роздивлявся. Звісно, у якісь три в ряд тут можна пограти, там Clash of Clans і навіть Brawl Stars ідуть без проблем. Але тільки вдумайтеся, навіть Call of Duty Mobile, який заточений, мені здається, під все, що є тільки на ринку, він тут іде не на максимальних налаштуваннях, доволі складненько. Genshin, ну це вже дуже складний проект, але навіть на мінімалках не показує, як на мене, 30 кадрів на секунду. Тут же грати прямо складно. Я більше скажу, коли ти граєш в Genshin і вирішив згорнути дисплей, то навіть над цим планшет вже задумується. Тут нічого дивного, це базова модель, і очікувати від неї, що вона буде літати у всіх застосунках, в тому числі в важких іграх, явно не варто. Тепер про автономність. Батарейка тут на 5100 мАч. І при складних задачах вона доволі швидко улітає. Але я вам скажу, що для планшета при його нормальному використанні, не як смартфона, цього вистачає. Якщо б батарейка була більшою, я думаю, вставити сюди її можна було б, то, скоріш за все, він був би важчим, і ним вже не так було б зручно користуватись однією рукою. А по-друге, 5100 мАч вистачає навіть на 3-4 дні використання в режимі планшету. Коли ви щось там готуєте і дивитесь, коли перед сном щось там почитали чи подивились, десь телеграмчик почитали, десь інстаграмчик. От для такого використання не смартфонного, коли ви не знімаєте багато відео, ну тут воно і зрозуміло, коли ви не граєте в важкі ігри, планшета вистачає прямо за очі. До речі, швидкість зарядки тут не дуже висока, всього 15 Вт по дроту, звісно, бездротової зарядки тут немає, і до повної зарядки піде десь година 40, година 45. Версія Android 13, One UI тут не самий новий, 5.1. Але розділення на два вікна тут є, вікно у вікні також присутнє. Кому ж такий планшет знадобиться? Насправді придбати навіть собі такий планшет, щоб десь у відрядженні просто подивитись якесь відео не зі смартфона, тим самим не заряджаючи його. А це актуально і коли ти в автобусі їдеш довго, і в потязі і так далі. Непогана ідея, тому що насправді він коштує менше, ніж знижки, розмір знижки на якийсь флагманський смартфон, наприклад, S24 Ultra. Тому, по суті, його можна було б купити на здачу, чи трохи зекономити на версії S24 Ultra і взяти собі планшет. Звісно, я думаю, що ви самі вирішите, що вам потрібно. Кому ж цей планшет підійде, на мою думку? Мені здається, це непоганий варіант для дітей. Все ж таки, дітям купувати не дорожче, коли вони можуть розбити. Це не найправильніше рішення, а тут версія з LTE. Якщо ви багато їздите, дитинка зможе подивитись якесь кінцо, мультики, там, пограти в ігри, і вам не треба буде шерити інтернет, бо на це витрачається батарейка. Далі, Дивимось, хто там старше дітей. Школярі. Школярам підійде? Ну, теоретично теж так, тому що річ не дуже дорога, і мені здається, для школярів, які багато грають в Brawl Stars, всякі там мобільні ігри, вони не дуже складні, Roblox і все таке. Оце прям непоганий варіант. Ну, для своїх дітей я прям таке бачив би. Тим більше я знаю, що вони багато дивляться відео. Реально непоганий варіант, можна ще й чохольчики якісь знайти. Для студентів я б, напевно, порадив би S9 FE, про нього я вже розповідав, тому що тут замалий екран. Ну, я знаю, що таке студенти. Вам треба дуже багато робити мультизадачності, гортати туди-сюди, швиденько перемикатись. Тут просто швидкості цього пристрою не вистачить. Для звичайних людей, як прибет девайс в подорожах, як я сказав, теж може бути. Але мені здається, що і для старшого покоління, для мамів, татів, бабусів, дідусів, це теж непоганий вибір, особливо з LTE, тому що для декого він зможе замінити навіть смартфон. Чи можна мати якусь там просто кнопочну дзвонилку і оце як основний пристрій. Тому що тут є звичайна дзвонилка, ви можете підключити якісь навушники і користуватись цим як мультикомбайном. І для дзвінків, і для месенджинга, і для споживання контенту. Ну а ви в коментарях напишіть свою думку, чи сподобався вам Tab A9, для кого він найкраще підійде на вашу думку. Не забувайте про ваші вподобайки, про коментарі і побачимось у наступному відео. Всім пока!